Добрий день, з вами Оля та моя помічниця Ася. Сьогодні я хочу поговорити про підготовку орхідей до зимового квітнення. Я дуже не люблю це словосполучення «як змусити орхідею квітнути», і мені дуже не подобається той момент, коли кажуть, треба відрізати квітконоси для того, щоб орхідея відпочила перед квітненням. Повірте, якщо у вас орхідея здорова, файна, гарна, в неї гарне листячко, чудово, чудові корінчики, в горщику все там гарно, вона вам буде квітнути і ростити нові квітконоси. Головне, щоб орхідея була здорова. І все. Нам треба тільки їм створити належні умови, і ще ми можемо їх просто підготувати. Дивіться, про квітконоси. Особисто я, чесно, от якщо так подивитися на моїх дівчаток, то в мене, бачите, квітне ось одна оця біла. Вона у мене квітне постійно, круглий рік, тому що в неї, по-перше, квітконос точки росту. Розумієте, навіщо їй відрізати цей квітконіс і, як ото кажуть, дати відпочити? Ви подивіться, тільки подивіться на це файне, гарне корінечко. Воно вже тут не поміщається. В неї... Дивіться, в мене квітконоси майже скрізь зрізані. У мене мало хто вже квітне. Тут у мене є ось одна з, перес... з останніх, яку я пересаджувала як квітучою. В неї чотири файні гарні квіточки. Ну, хай собі квітне, вона так, ну, чотири квіточки мене влаштовують, великі файні. А ось оці дві літні квітнення, оце, бачите, вже тут залишилось, було розгалуження, воно сидить. Я собі спокійно ось тут відріжу, і нехай вона собі файно, гарно стоїть. Якщо подивитися на всю мою колекцію, то в мене, май... ну, в мене всі відрізані. В мене позалишалися отакі довгі квітконоси, тільки оці мої експерименти з цитокініновою пастою. Зараз, дивіться, орхідеєк дуже файно, гарно, взагалі у малечі, у скрізь всі файно орхідейки. Зараз, як то скажемо, масово, бачите, масово, активно нарощують корінчики, ну, тобто старі розкуклюються і далі все ростить. Зараз дуже вдалий час взяти і пересадити своїх дівчат. Якщо у вас була, ну, орхідея, наприклад, да, там по купному, вона ще по купному субстраті, ви її зараз дуже файно, гарно взяти, пересадити. Якщо у вас ось такий випадок, бачите, як у мене, малеча, її обов'язково терміново треба пересадити. Як у мене ось малеча сидить уже давним-давно в мохові куплена, бачите, вже навіть один листочок, її теж терміново треба пересаджувати. Зараз найвдаліший час. Можливо, у вас є такий випадок, як у мене. Ну, ви подивіться, доволі недавно пересаджений це в мене Льюіс. Але дивіться, низька посадка, все в неї файно, гарно. Бачите, корінчики файні в горщику, і дивіться, що твориться з цими корінчиками-втікачами. Теж зараз це дуже вдало, це буде ваша підготовка.
Ось, наприклад, з такими, ну, от як недавно, нещодавно пересаджених, то це питання естетики. Ну, по-перше, естетики, тобто, ну, ну, дивіться, чи ось так виглядає орхідейка, чи ось так виглядає орхідейка. Всі корінчики в субстраті, все файно, гарно. Хоч хочеться, щоб вона, ну, ці всі корінчики були в субстраті. Вона ж так буде файно, гарно виглядати. В цьому випадку то їй набагато легше буде їй, їй дати більший горщик, більше місця, і повірте, вона почне ростити, вона і так воно листочок росте, ростить, але вона і заквітне. Можливо, у когось є ось як у мене ситуація. Це ще з давнішніх моїх посадок. От тільки подивіться, моя бідна анаконда, що тут твориться? Дивіться, в неї вже один листочок маленький, вона другий ростить. Тобто їй тут, ну, критично не вистачає в цьому горщику місця, її терміново треба пересаджувати. І останнє, що зараз дуже, от, от взагалі це най, знаєте, таке, що не треба витрачати на це час, там я маю на увазі як на пересадки, це полити їх добривами. Тобто ми чередуємо, один раз полили добривом, наступний раз водичкою, потім знову добривом і знову водичкою. Яке добриво будете використовувати, це не має значення. Я маю на увазі, от дивіться, особисто я використовую добрива ті, які йдуть спеціалізовані чисто для орхідей. Прямо от на добриві написано для орхідей. Я знаю випадки, коли дівчата використовують, наприклад, універсальне добриво, звичайно, там плантафол або мастер з формулою двадцять двадцять двадцять. І в них дуже файні, гарні результати. Я до чого? Тими добривами, якими ви користуєтесь, от тим добривом зараз беріть, зараз, ну, взагалі той момент, коли прям треба використовувати, не то, що можна, а треба використовувати добрива. А далі, далі, повірте, природа зробить все сама. У нас іде зараз ще тепло, але ось тільки ночі стануть холод-, прохолоднішими і буде, буде перепад температури між нічною та денною, повірте, у вас масово пойдуть квітконоси. До речі, у мене вже, дивіться, моя анаконда, яку я показувала, бачите, вона випустила бідненька квітконосик. І я, дивіться, це моє алмазне небо, теж в мене вже є квітконо-, квітконіс. По можливості я всім раджу робити додаткове освітлення. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення.